Просторами України йде хвиля підготовки до Євро дві тисячі дванадцять. двадцять восьмого березня у Білгороді-Дністровському на стадіоні ДЮСШ відбулося відкриття міського етапу Національного кубку України з футболу серед школярів Євро дві тисячі дванадцять. З десятої ранку змагання уже стартували. Незважаючи на прохолоду, гравці рішуче налаштовані на перемогу. Вчорашній дощ дещо зіпсував робоче покриття футбольного поля, що ускладнювало гру. Проте техпрацівники продовжували готувати стадіон до змагань. Важливо, аби учасники змагань пам'ятали про техніку безпеки, бо вже на перших хвилинах гри не обійшлося без травм. Головним суддею обласних змагань став старший тренер відділення футболу ДЮСШ Володимир Крейтор, який весь час спостерігав за грою.
Сегодня у нас проходит открытие городского этапа первенства Национального кубка Украины по футболу среди школьников Евро двадцать двенадцать. В этом соревновании участвуют десять команд городских, Затока и Сергеевка. Сегодня мы проводим предварительные игры. Участвуют, соревнования проходят по олимпийской системе. То есть встречаются две команды, проигравшие заканчивают соревнования, победители выходят в следующий этап. Сегодня сыграют шесть игр, четыре команды лучшие выйдут в полуфинал, который состоится в субботу на нашем городском стадионе. И где определится команда-победительница сборной школы, которая поедет на областные соревнования, которые будут проходить после второго апреля. По, по жеребьевке будет ясно, с кем мы будем встречаться.
Наступні змагання відбудуться в суботу тридцять першого березня на міському стадіоні. А керманці, а саме любителі футболу, мають змогу підтримати улюблену команду.